Літаки летять, будемо всіх бомбить. Під час відвідин дитячої лікарні у Києві, відповідаючи на питання журналістів, чому корпус лікарні не був відкритий раніше, президент сказав:
До Дня Незалежності ми повинні зробити новий літак і показати всім, які ми сильні. Літаки летять, будемо всіх бомбить. Літаки летять, будемо всіх бомбить, будемо всіх бомбить, будемо всіх бомбить.
Щодо втягнення в конфлікт, це робиться дуже легко. Московія, ви знаєте, вони з піною у рота доказують, що це не іранські шахеди, це русский безпілотник Герань-2. Це Герань-2. І все. І все. Так, з Ірану йдуть комплектуючі, може, вони там один гвинтик докрутили у Москві, але юридично воно вже зроблено в Московії. Зараз економіка так працює, що, а особливо військова економіка, що майже нічого, нічого, навіть французи, як би вони там не казали про 100% комплектацію французьку, все одно потім випливає, що щось робиться в Швейцарії, щось десь у Бельгії і так далі. Ну, вони все одно надають перевагу таким країнам з французькою орієнтацією, та тим не менше, нічого, нічого зараз в світі не робиться в одному місці. Нічого, майже все перемішано. В Боїнгу все одно є якісь деталюшки, які робляться десь не в Америці і так далі. Volkswagen роблять в Чехії, а чохли на сидіння шиють в Закарпатті і так далі, і так далі. Тобто нічого, майже нічого. Важить лише країна, яка кінцева ставить печатку, що ось ми випустили, значить, цю деталь, обладнання або цю зброю. Це дуже легко робиться. Напишіть не Storm Shadow, а Котигорошко 2. І все. І кажіть, так який ще Storm Shadow? Яка британська ракета? Це українська ракета Котигорошко 2. Ми до неї гвинтик прикрутили. Неважливо. Неважливо. Фарбою там щось нанесли. Неважливо. Головне, що юридично кінцевою країною зборки були ви. Ви комплектуючи в Британії, комплектуючи, ну це 99% може бути цієї ракети. Ну то що? Але збірка і кінцевий виробник Україна. І це не Storm Shadow, а Котигорошко 2. До чого тут Британія? Ну, постачає. Ви знаєте, скільки в Московію всього постачається? КНДР навіть туди постачає, Китай туди постачає, Казахстан туди постачає, Грузія туди постачає. І вся ця продукція часто густо подвійного призначення. Її можна також само використати і у військових цілях. Навіть ті компоненти для фарби, адже Цю зброю чимось фарбують. Хтось постачає якісь там беліла цинкові, наприклад, а вони використовуються в фарбах. Вже теж можна сказати, так ви постачаєте комплектуючі до зброї, ви теж сторона конфлікту. Ні, друзі, так це не працює. Тому Іран не сторона конфлікту. СРСР постачав купу озброєння арабським державам. І Ізраїль все це знав. Вони збивали радянські самольоти, совітські танки підбивали, але не вважали СРСР стороною конфлікту. Хоча там вся зброя була совітська. Так само і тут. Що заважає закупляти це не як Storm Shadow, це, до речі, другий момент. Це не має бути допомога, бо коли це допомога, так, ленд-ліз і так далі, не потрібно ленд-лізу. Хай це буде купуватися за $1, умовний $1, але юридично це вже покупка. Ви вже купили, і ви вже власник, і ви вже пуляєте по Москві не британськими ракетами, не ракетами, які вам передала Британія, а ви їх купили, і відтепер це українські ракети. Вироблені в Британії, але не на 100%. Неважливо, на скільки відсотків, юридично остання країна, остання інстанція, це була Україна, і юридично ця ракета виробляється в Україні. Навіть якщо комплектуючі на 99% зроблені у Британії, а ви лише тут докрутили гвинтик, пофарбували, зробили упаковку, я не знаю, і назвали це Котигорошко 2. Ось і все. Ніякого Storm Shadow. Котигорошко 2. І пуляйте по Москві. Це не британські, це українські ракети. Московити так само і в літаках, і в танках використовують цілу купу західного обладнання. Навіть у цих ракетах, у калібрах, у кінжалах розбирають, знаходять плати, вироблені в Південній Кореї, знаходять якісь японські там транзистори чи що там, знаходять проводку німецького виробництва і так далі. Навіть вони це роблять. Але ніхто ж не каже, що це німецька ракета «Кінжал». Ні, московицька ракета. Але вона така сама московицька, як буде і українським наш Котигорошко 2. От я просто мрію побачити не Абрамси на території України, а танки Ярема Вишневецький, які підуть на Московію. Ярема Вишневецький, навіть не Богдан Хмельницький, отак, знаєте, щоб утерти носа. Ярема Вишневецький та Котигорошко 2. Ось що має гатити по Москві. Це перший момент. Другий момент – це має не передаватися. Забудьте слово ленд-ліз. Купуватися.
А неважливо за скільки юридично ви купили. До того ж, ціна військових контрактів до завершення війни і навіть і 50 років потім цілком може бути засекречена. Де це в світі видано, щоб хтось знав ціну або вартість військового контракту? Ніде й ніхто. Україна купує стосовно договору. А за скільки? Це таємниця військового контракту. Ніхто не знає, купуватися воно може і за $1. Ви розумієте, умовний долар. Але юридично ця вся зброя має купуватися, вона має належати Україні і вона має бути доукомплектована в Україні хоча б на 1%. Для нашої економіки бажано б набагато більше. Але я вже кажу так про швидке, швидке використання, якби для того, щоб це все запустити. Потім, звісно ж, треба робити капіталізацію цих виробництв в Україні більшою, і можна робити більшою. Ми могли б запрягти наші підприємства і могли б це робити. Якщо ви думаєте, що все це можна робити тільки на наземних заводах, ви навіть не уявляєте, скільки в Україні. Добре, я мовчу про... Хотів назвати назви цих заводів, але не буду. Ви і самі їх добре розумієте. Там <laughs> такі можливості і такі потужності, що вам і не снились. Вони витримують удар балістичною ядерною бомбою. Про що мова? Про який калібр? Це укус комара. Там це просто ні про що. Тобто все це ми могли б робити тут, на нашій власній території. І тоді ці країни не вважались би стороною конфлікту і могли б бути абсолютно спокійні. Тобто такі варіанти Україна на кожному Рамштайні мала б наголошувати на такий формат співробітництва. Сподіваюся, ви зрозуміли головну думку. Війну на територію Московії ніхто не проти, щоб Україна переносила. Абсолютно ніхто проти. Зауваження або застереження стосуються лише того, щоб не використовувати там західну зброю. Але я вам накидав так з кондачка, тут сидячи на цьому бревні, вам накидав мінімум два елементарних варіанти, як це обійти. І це все дуже просто. Аби були сталеві яйця, аби була в нашої влади тверда воля це робити. Я бачу, що в принципі вони навіть не проти, щоб ми використовували, бо червоні лінії, от всі давно кажуть про ці червоні лінії, ну, москвини вже перейшли всі червоні лінії з підривом Каховської ГЕС, перейшли всі червоні лінії. Єдина червона лінія залишилась — підрив ЗАЕС атомної станції, ну, я не знаю, і ще, можливо, ядерний удар по території України. Це єдине, що залишилось. Все, що можна було, хімічна зброя – дан, фосфорна зброя – дан, бомбування житлових районів – дан, зруйнування гребель, екологічні катастрофи, підрив аміакопроводів, підрив гребель, вбивства цивільних, розстріли полонених.
Викрадення дітей, всі будь-які червоні лінії московитами вже перейдені. І що? І що? І що світова спільнота? Жує соплі?
Як вам краще пояснити? Ви намалюєте червону лінію прозорим кольором.
Чому ви так боїтеся, що Україна перейде якісь червоні лінії? Їх вже не існує, вони вже давно перейдені, їх вже не існує, їх не існує. От перейти кордон – це Рубікон, це Йордан, про який я колись сказав, що коли Ізраїль перейшов в Йордан, не коли він вийшов з рабства із Єгипта, ні, а коли він прийшов завойовувати, тільки тоді Господь сказав: тільки в цей день ви зняли з себе ганьбу єгипетського рабства. Ви перетворюєтеся із рабів в народ-завойовник. Тільки в цей день ви позбавилися ганьби єгипетського рабства. Коли ми воюємо на власній території, ганьба єгипетського рабства ще й досі на нас. Коли ми перенесемо війну на територію Москви, тільки тоді ганьба єгипетського рабства буде знята. Все, друзі, на цьому вам моє щире і остаточне амінь. І далі буде.